Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. шістнадцяте березня. Таня Адамс пише: наша со всех сторон прекрасная власть обратилась к мэрам городов, мол, дайте на фронт дроны. А у меня иногда хорошая память, я же помню, что правительство забрало военные налоги из местных бюджетов, центральні кошти підуть на закупівлю і власне виробництво зброї, зазначив Шмигаль. Йдеться про виготовлення дронів п'ятдесят відсотків коштів та військової техніки п'ятдесят відсотків коштів поточної у Гетьманцев. Таки, где дроны или деньги? Очень удобная позиция, как мне кажется, чтобы корова больше давала молока и меньше ела, ее надо чаще доить и реже кормить. Развели дармоедов, как у чушки блох. И куда деваться бабло, совершенно непонятно. В той же час Наталія Лінська підкреслює, Єрмак відповідає за гуманітарку та склади наказом Зеленського від двадцять другого року. Від себе вже відомо, що десятки тисяч дронів лежать на складах Державної служби захисту інформації і не передаються на фронт. А на прес-конференції президента спробував скинути цей скандал на військове керівництво ще раз десятки тисяч дронів. В той же час один з генералів закликав до звільнення чиновника, який затримав передачу дронів на фронт. За інформацією генерала, десятки тисяч дронів перебувають на складах Державної служби захисту інформації і не передаються на фронт. Також інформацію без назви винуватців озвучив і президент Зеленський. Генерал вимагає покарання цього злочину і передачі затриманих дронів до кожної військової частини, яка зараз на фронті. Окрім того, як в Києві, так і на Львівщині відбувся гучний скандал з гуманітарною допомогою за кордону. В глухому селі з промовистою назвою Убині детективи Бюро економічної безпеки знайшли досі невідомий склад площею тисяча шістсот квадратних метрів, заповнений сотнями тонн необлікованої гуманітарки. Там були продукти, дитячі товари, постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, побутова хімія та одяг. Для перевезення такого вантажу в Україну потрібно було б залучити шістдесят вантажівок. Досі це найбільша викрита партія прихованої від обліку гуманітарної допомоги, яку знайшли правоохоронці. На ситуацію був змушений публічно відреагувати і голова Львівської О В А Максим Козицький. Він заявив таке: Львівська О В А максимально сприятиме у розслідуванні цієї справи. Таке безчинство в умовах війни можна порівняти із диверсією проти свого народу та країни. Винних слід притягнути до відповідальності, і вони мають понести покарання якнайшвидше. Які ж чудові та правильні слова. Однак далі заяву справа не пішла. Маємо звичайний сценарій. Минуло кілька місяців, причетних до диверсії не знайшли, справу спустили на гальмах, суд зайняв арешти складів, але виявлену гуманітарку за клопотанням РЕБ і рішенням суду мали передати Зе Ес У. Зрештою передали. Далеко не все винні у цьому шкідники-гризуни, я зараз не жартую. Як заявив народний депутат Ярослав Железняк у матеріалах про передачу Зе Ес У товарів зі складу на Львівщині вказано, що сто чотирнадцять палет повністю знищили гризуни, а ще частина палет з медикаментами і засобами особистої гігієни пошкоджена шкідниками. Не відмовилися львівські щури від харчів, не передавати ж таке тепер пошкоджене майно нашим військовим. Дуже цікаво, що в рішенні суду не знайшлося про передачу арештованої гуманітарки Збройним силам. Немає навіть згадки про знищення та псування майна якимись гризунами, однак щурі дуже розумні і підступні істоти. Вони, про це вам скаже будь-який фахівець із дератизації, виглядає на те, що ці гризуни якось дізналися про рішення суду у Львові передати гуманітарку допомогу на користь Зе Ес У, а тоді здійснили свою підлу диверсію. Щурів до відповідальності не притягнеш, тож кримінальне провадження перекваліфікували і направили до райвідділу національної поліції, де його успішно з'їдять і самі гризуни. Якби цією неймовірною історією займалися лише органи влади і так звані правоохоронці, то ми б усі взагалі нічого не знали про деталі. А ось що про ситуацію в цілому говорить офіцер Лапін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.